Скільки коштує збірна України? Серед воротарів нашої національної команди найдорожчим є Анатолій Трубін – двадцять п'ять мільйонів євро, та Андрій Лунін – двадцять мільйонів. Різника ж оцінюють у сім мільйонів. Найбільше зі збірної України коштує Ілля Забарний – сорок мільйонів євро. Бондара оцінюють в шість мільйонів, Коноплю в сім, за Матвієнка треба викласти вісімнадцять лямів, Зінченка – двадцять два, а Миколенка – двадцять вісім. Серед півзахисників найдорожчий Судаков – аж тридцять два мільйони євро. Ярмолюк коштує дванадцять мільйонів, Шапаренко – десять, Буяльський – чотири, Калюжний – півтора, а НазарИна – один лям. З-поміж вінгерів найвище оцінюють Циганкова – двадцять два мільйони євро. Ярмоленко коштує півтора мільйони, Назаренко – два, Гуцуляк – три. Ну а рейтинг форвардів за ціною очолює Артем Довбик – тридцять лямів. Ваната оцінюють в одинадцять лимонів, а Яремчука в два і вісім. Сумарно вартість команди синьо-жовтих виходить приблизно триста дев'ять мільйонів євро.